26 лютого 2011 року в Буковинському державному медичному університеті відбувся День відкритих дверей. З вітальним словом до абітурієнтів та їх батьків звернувся ректор Буковинського державного медичного університету Тарас Миколайович Бойчук. Тарас Миколайович розповів про навчальний заклад, рейтинг університету, функціонування дистанційного навчання, навчально-виробничу аптеку та інші його переваги. Для всіх гостей провели екскурсію навчальними корпусами закладу, ознайомили з бібліотекою, сучасним студентським спортивним комплексом, аудиторіями і студентськими гуртожитками за допомогою відеофільму про Буковинський державний медичний університет. Відповідальний секретар приймальної комісії доцент Глубоченко Володимир Григорович надав інформацію абітурієнтам та їх батькам про умови та правила прийому до університету у поточному році, про напрями і спеціальності, за якими проводиться підготовка в університеті. Доктор медичних наук, професор Москалюк Василь Діонізійович, декан медичного факультету номер 1, ознайомив зі спеціальністю лікувальна справа педіатрія. Завідувач кафедри психології та соціології доцент Зорій Ніна Іванівна розповіла про спеціальність медична психологія. Заступник декана медичного факультету номер 4 з відділення молодших медичних і фармацевтичних фахівців доцент Грачова Тамара Іванівна ознайомила абітурієнтів та батьків зі спеціальністю сестринська справа та лабораторна діагностика. Спеціальність стоматологія презентував декан, доктор медичних наук, професор Білоокий В'ячеслав Васильович. Абітурієнти, які віддають перевагу спеціальності клінічна фармація та фармація, отримали вичерпну інформацію від декана фармацевтичного факультету доцента Присяжнюка Петра Васильовича. Зі студентським самоврядуванням і як проводять позааудиторний час наші студенти, ознайомив голова студентської ради Смандич Віталій.
Університет дбає про своїх абітурієнтів. З цією метою створений і активно функціонує сайт «Інформаційний центр підготовки абітурієнта Буковинського державного медичного університету», про який розповідав доктор медичних наук Булик Роман Євгенович. Також Роман Євгенович розповів, як психологічно налаштуватися до зовнішнього незалежного оцінювання 2011 року, адже наш університет зацікавлений і успішному складанні зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтами. На завершення зустрічі ректор Буковинського державного медичного університету Бойчук Тарас Миколайович подякував абітурієнтам та батькам за те, що завітали в стіни Буковинського державного медичного університету. Гості пересвідчились, що навчально-наукова база є однією з кращих, а умови, створені для здобуття знань, максимально сприятливі. Про це засвідчили позитивні відгуки батьків та абітурієнтів, які завітали на День відкритих дверей до Буковинського державного медичного університету.
Я, по-перше, хочу сказати, що я приємно вражений від перших цих таких, першого прийому цього у медичному університеті. Приємно вразила ця сама атмосфера. Видно зразу рівень фахівців, які виступали тут на нашій зустрічі перші. Так вийшло, що ми вибрали Буковинський медичний університет. Стоматологію, між іншим.
Так, у мене є багато знайомих, які навчаються у Буковинському державному медичному університеті. Так, я дуже б хотів приєднатися, хочу добре здати зовнішнє незалежне оцінювання і приєднатися до студентської родини.
Ну, я, в принципі, зробила свій вибір ще 3 роки назад. Я тут вже вчилася. Я закінчила молодший спеціаліст, фармацевт. І зараз планую пробувати на провізора і надіюся, що вийде.
Ну, я свій вибір зробив достатньо недавно, так як я хотів спершу поступати на історичний факультет Чернівецького національного університету, але я якби обрав цей університет, тому що медицина – це престижно і якби благородна справа. Також мені дуже подобалась біологія в школі, і особливо біологія за 9 клас, там медицина і анатомія. Про цей університет достатньо добре говорять по всій Україні, і тому я обрав саме БДМУ.
Дякуємо всім, хто завітав до нас. Запрошуємо абітурієнтів на навчання.